Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Максимович Катерина, я тренерка з пілатесу та стретчингу. Тут все про безпечні та дієві тренування. І сьогодні у нас тренування, яке називається Hot Pilates. Воно буде активним, воно буде трошки складніше та інтенсивніше, ніж звичайний пілатес. Ми, як завжди, починаємо з розминки, обов'язково розігріваємо всі суглоби, всі м'язи і потім переходимо до більш вже активної основної частини. І одразу попрошу вас під час цього тренування слідкувати за диханням, щоб воно у вас не збивалося, старатися завжди робити вдих глибокий через ніс і видих робити через рот. І, будь ласка, прислухайтесь до моїх рекомендацій з приводу техніки виконання кожних вправ, для того, щоб тренування було максимально ефективним та безпечним для вас. Все, ми починаємо, ставимо стопи на ширині стегон, стегна трошки подаємо вперед, руки опускаємо вниз. І на видих робимо нахил в сторону, витягуємось добре за верхньою рукою, відчуваємо розтяжіння по верхній стороні і повертаємо руку в нейтральне положення. І продовжуємо на іншу сторону. Видих, потягнулись за рукою і вдих, опускаємо вниз. І міняємо видих в сторону і вдих вниз. Видих, потягнулись за рукою, стегна не рухаємо і повертаємо руку в нейтральне положення. Ще робимо по одному разу. І останній раз видих в сторону і повертаємось наверх. І тепер ставимо стопи трошечки ширше, ніж наші стегна, руки розміщуємо на пояс. І починаємо на видих нахиляти корпус вниз, відчуваємо трошки розтяжіння по задній поверхні стегна і повертаємось в нейтральне положення. Видих вниз і вдих наверх. Розігріваємо також в цьому нахилі стегна. Продовжуємо ще робити видих вниз і вдих наверх. Ще три рази. Три. І повернулись наверх. Ще два. І наверх. І останній раз видих вниз і вдих наверх. І тепер з цього положення ми стегна трошки рухаємо по колу, нахиляючи корпус вперед, і повертаємось в нейтральне положення. Продовжуємо ще трохи розігрівати тазостегнові суглоби. І тепер міняємо напрямок ще декілька разів в іншу сторону, так само продовжуємо. Так, не поспішаємо, корпус трошки вперед, стегна назад, вийшли наверх. Ще два рази. І останній раз вперед і наверх. І тепер ставимо стопи ближче, ставимо їх під стегна, руки залишаємо на поясі, піднімаємось на обидві ноги на півпальці і опускаємо стопи вниз. Відчуваємо добре ікри, тиснемо на всі 5 пальців і опускаємось вниз. Продовжуємо ще 4. І поставили п'ятки. Ще 3. І опустились вниз. 2. І останній раз. Наверх. І опустились вниз. І тепер з'єднуємо руки ось так в предпліччя, замок закриваємо і починаємо розігрівати від себе, рухати. Обов'язково добре розігріваємо зап'ястя, тому що ми будемо робити вправи на руки, нам потрібно, щоб наші суглоби були до цього підготовлені. І тепер в зворотню сторону до себе. Трошки та розігріваємо. Ще робимо так 3, 2 1. Все. І опускаємо руки. Зараз розвертаємось, стаємо боком. Перевірили знов стопи, залишаються під стегнами. Живіт ми не розтягуємо, трошки направили стегна до себе, руки залишаємо внизу. І починаємо активно опускатись вниз, робимо вдих. Далі на видих згинаємо лікті до себе, вирівнюємо руки назад, повертаємо руки, вирівнюємо і піднімаємось наверх. І продовжуємо все спочатку. Вдих, опустились вниз. Видих, лікті до себе. Вирівняли назад. Ось тут відчули добре сідниці, відчули лопатки, задню частину руки, зігнули руки, вирівняли і піднімаємось наверх. І продовжуємо вдих, видих, руки назад, до себе, вперед і піднялись. Відчуваємо тут добре і ноги, і працюємо над спиною, над руками. Стараємося контролювати все тіло. Живіт в нас не розслаблений, м'яз живота теж в тонусі. Вдих, видих. Назад, до себе, вперед і наверх. Ще залишається 3 рази. Вдих через ніс. Видих, назад руки, до себе, вперед і наверх. Ще 2 рази залишилось. Вже повинні потроху відчувати спину, ноги, руки вперед і наверх. І останній раз вниз, руки до себе, назад, до себе, вперед і піднімаємось наверх. З цього положення ми зараз нахиляємо корпус, руки залишаємо на поясі. І ми одну ногу ставимо на півпалець. І нам потрібно відвести ногу назад, повернути до себе, відвести ногу в сторону і повернути в нейтральне положення. І ми корпус не піднімаємо, ми завжди залишаємося в такому трошки нахилі. І добре будете відчувати опорну ногу. Видих, видих, видих в сторону і до себе. І продовжуємо, робимо на одну ногу. Тримаємо баланс, протискаємо ногу назад, зібрали до себе. В сторону, до себе. Робимо 6, зібрали. 5, зібрали. 4, до себе. 3, ще трохи. 2, і останній в сторону і до себе. І тепер ми піднімаємо корпус, і ми залишаємось на тій же нозі, опускаємося вниз, відводимо ногу назад і починаємо піднімати. І збираючи до себе, піднімаємо ногу, піднімаємось на опорній нозі, тримаючи баланс. І знову опустились вниз, вивели ногу назад, підняли і повертаємо, піднімаємось на опорній нозі. Вниз, назад, наверх мах і підняли ногу, повільно тримаючи баланс. Ще 3, назад, наверх і підняли до себе. Залишається 2 рази. Назад, наверх і повільно зібрали до себе. І останній раз вниз, сідниці вже повинні дуже добре відчувати. І піднялись наверх. Все, опустили вниз, трошки відпочили. І тепер ми все те ж саме продовжуємо на протилежно. Спочатку ми опускаємо корпус, нахиляємось, друга нога на півпалець. Видих назад, видих до себе. В сторону і повертаємо. Все, і продовжуємо. Вдих через ніс, Видих через рот. Тримаємо баланс, добре протискаємо ту ногу, яку відводимо. Ще трошки залишається. 4, 3, 2. І останній в сторону і до себе. І підняли корпус, і ми на цю ногу продовжуємо. Опускаємось вниз, відвели назад, підняли, і тут же, не торкаючись підлоги, на опорній нозі виштовхнули себе наверх. І знову вниз, назад, підняли, протисли цю ногу і на видих піднімаємось. Все, продовжуємо вниз, назад, наверх. І утримуючи баланс, тому дуже добре працює опорна нога, піднімаємось наверх. Ще 3 рази. Назад, наверх і видих підняли. Ще 2. Вниз, опорна нога завжди трошки зігнута, назад, наверх і піднімаємось. І останній раз вниз, назад, наверх і піднімаємось на опорній нозі. Все, опускаємо, трошки відпочили. Повинні були дуже добре відчути цю ногу, і ікри, і сідницю, і задню поверхню стегна. І ми зараз розвертаємося, ставимо стопу ось так, трошечки ширше, ніж наші стегна, і руки заводимо за голову. Ми опускаємося вниз, перевіряємо, стопа ось тут у нас стоїть під коліном, стопи трошечки розгорнуті в сторону. Нахил до стопи, видих, наверх вдих. На іншу сторону видих, наверх вдих. Тепер обидві ноги на півпальці. І поставили п'ятки, вийшли наверх. І все спочатку вниз, видих, вдих. Міняємо. Видих, вдих, повільно півпальці, тримаємо баланс, ставимо п'ятки і вирівнюємо коліна. І все спочатку продовжуємо вниз. Видих зробили, вдих наверх. Видих вниз, вдих наверх, півпальці, поставили п'ятки наверх. Ще залишається 4 рази. Вниз. Видихаємо, піднімаємось наверх. Видихаємо, наверх, півпальці, п'ятки і підняли. Ще 3 рази. Ноги теж повинні дуже добре відчувати. На іншу. Видих, видих, півпальці, п'ятки і наверх. Все, останні 2 рази залишається. Вдих, видих, вдих. Півпальці обох ніг. Ставимо п'ятки і наверх. І останній раз дороблюємо вниз. Видих. Піднялись. Ще один. Все. І тепер півпальці, п'ятки і вийшли наверх. Все, опустили руки, трошки перепочили. Якщо збивається дихання, робимо глибокий вдих через ніс, повільно через рот видих. Ще один раз зробили вдих, можна підняти руки.
Видих, опускаємо вниз. Все, і тепер ми зараз опускаємось, переходимо на килим. Ми опускаємося вниз, перевіряємо завжди в цьому положенні. У нас долоні стоять під плечима, коліна стоять під стегнами. Ми не прогинаємося в спині, трошки направлюємось так живіт до себе. І зараз ми працюємо однією рукою та протилежною ногою, і ми це положення не будемо міняти. Ми вводимо руку, протилежну ногу вдих. Видих, відводимо, збираємо до себе. Далі виводимо вперед, згинаємо тепер лікоть коліно, вирівнюємо і опускаємо вниз і продовжуємо на цю сторону. Вдих. Видих до себе. Витягнули вперед. Зігнули, от відчули тут задню поверхню, відчули руку, вирівняли і опустили вниз. І на цю сторону продовжимо. Вдих. Видих. Ось тут баланс обов'язково добре тримаємо. Вперед. Зігнули, вирівняли і вниз. Ще 4 рази на цю сторону. Вдих. Видих через рот. Вперед. Зігнули, вирівняли, опустили вниз. Ще 3. Вдих. Видих. Вперед. Згинаємо, вирівняли і опустили вниз. Ще 2 рази залишається. Вдих. Видих до себе. Повертаємо вперед, згинаємо, вирівняли і опустили вниз. Все, і останній раз на цю сторону. Вдих. Видих до себе. Вперед. Зігнули, вирівняли і опустили вниз. Молодці. Трошки відпочили, перевели подих, зробили глибокий вдих, зробили видих. І тепер все те ж саме ми продовжуємо на протилежну сторону. Відштовхнулись і пішли. Рука, протилежна нога. Видих, коліно до себе. Виводимо вперед, зігнули, вирівняли і опустили вниз. І продовжуємо на цю сторону. Вдих, видих, утримуючи баланс, зібрали ногу до себе. Вперед, лікоть коліно, вирівняли і опустили вниз. І продовжимо. Вдих. Видихаємо коліно до ліктя. Виводимо вперед. Згинаємо, вирівняли і опустили вниз. Ще 4 рази. Вдих. Видих. Вперед. Зігнули, вирівняли і опустили вниз. Ще 3. Вже відчувається добре опорна нога, опорна рука. Зігнули, вирівняли і вниз. І ще 2 рази і відпочиваємо. Вдих, видих, вперед, згинаємо, вирівнюємо і вниз. І залишається останній раз. Вдих, видих до себе, відчули тут добру опорну руку. Вперед, згинаємо, вирівнюємо і опускаємо вниз. Молодці. Все, відпочиваємо, перейшли на п'ятки, опустились. Трошки відпочинемо, розслабили шию, опустились вниз, розслабили спину. Все, в цьому положенні відпочиваємо, дихаємо, робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих. Все, і лежимо так ще трошки. 4, 3, 2, 1. І круглою спиною обережно повернулись на руки коліна. І тепер ми опускаємось на одну сторону, ми переходимо ось так на предпліччя, другу руку залишаємо таку напівзігнуту. Зараз ми вводимо одну ногу назад. З цього положення згинаємо коліно, ведемо в сторону, повертаємо ногу наверх і один раз робимо мах. Опускаємо вниз, повертаємо наверх. І все спочатку. Видих, вдих, подивились на килим, опустили вниз і наверх. І продовжуємо. В сторону, назад, вниз і наверх. Теж контролюємо спину, м'язи живота не розслаблюємо, ногу стараємось максимально високо піднімати. В сторону, тут дивимось в сторону за ногою. Назад, подивились на килим, опустили вниз і наверх. Продовжимо. Видих, видих, назад і наверх. Ще робимо 4, назад, вниз, наверх. Ще 3, назад, опустили, підняли. Ще 2. Дуже добре відчувається опорна нога. Вниз, наверх. І останній. Видих, вдих, опускаємо, піднімаємо. Все, і зібрали ногу до себе і одразу переходимо на протилежну сторону. Все те ж саме продовжуємо на другу ногу. Піднімаємо ногу, видих, коліно йде в сторону, назад, вниз і наверх. І продовжуємо. Видих, вдих, вниз і наверх. Контролюємо м'язи живота, теж добре відчуваємо руки і, звісно, відчуваємо добре опорну ногу і ту ногу, якою працюємо. Ще трохи залишається вниз, вдих, видих наверх, в сторону і назад. Ще 4 рази. Вниз, наверх, коліно в сторону високо тримаємо. Назад, опустили вниз. Ще 3, наверх, в сторону, назад і опустили. Ще 2. Продовжуємо, продовжуємо, не зупиняємось. І останній раз наверх, в сторону, наверх і опустили вниз. І збираємо ноги до себе, виходимо зараз на рівні руки, позаду ставимо півпальці. І з цього положення ми зараз вирівнюємо ноги, виходимо в планку, і нам потрібно підтягнути коліно до себе, округлити спину, один раз опустити коліно, повернути до себе і вернутися в нейтральне положення. І міняємо так само на другу ногу. До себе, коліно вниз, наверх і поставили. І продовжуємо наверх, вниз, видих і вертаємо. До себе, наверх, вниз, повернули. По одному разу, вдих, видих і поставили. Останній наверх, вдих, видих і поставили. І обережно коліна ставимо. Знов перейшли на п'ятки, трошки відпочили. Все, опустились вниз, розслабили шию, розслабили спину, трошки відпочили.
І обережно круглою спиною повертаємось наверх. І тепер ми переходимо на спину, опускаємося вниз, переходимо на килим, перевіряємо, тут в нас не піднімається поперек, ми направили спину до підлоги, стопи стоять під колінами, руки йдуть назад. Одну ногу ми вирівнюємо. З цього положення на видих ми піднімаємо одну ногу, руки опускаємо вниз, от відчули добре вагу на лопатках, повільно опустили корпус, руки назад, ногу вирівняли. І все спочатку. Видих. І вниз опускаємо вдих. Продовжуємо ще. Видих. Відчули дуже добре опорну сідницю і повільно опустились вниз. Ще три. Видихаємо. Руки внизу, руки теж наша опора, нога зігнута. І опускаємося вниз. Ще два. Видих. Вниз вдих. І останній раз. Видих. І вниз опустились вдих. І одразу тепер на другу ногу ми все продовжимо. Видих, відчули добре опорну ногу, опора йде в руки, опускаємось, руки йдуть назад. І продовжимо знову. Видих наверх. Відчули опорну ногу, вниз і руки позаду. Ще трохи залишається. 4. І повільно пішли вниз. Ще 3. Видих. І обережно опускаємося вниз. Ще два рази. Видих. І вниз вдих. І останній раз на видих наверх. І обережно опустились, руки пішли назад. Молодці. Збираємо ноги до себе, тепер піднімаємо. Підняли корпус, руки вивели вздовж тіла. Тримаємо обов'язково так, щоб наша спина не торкалась лопатки до підлоги. І з цього положення ми починаємо активно пружинити руками і дивимось на коліна. Стараємось стабілізувати корпус, щоб в нас працювали лише руки. Дихання не затримуємо. Вдих через ніс, видих через рот. Все, і пружинимо. Тримаємо максимально довго це положення. Ще продовжуємо активно працюємо руками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І опустились вниз, трошки відпочили, розслабили спину, розслабили живіт, порухались ось так із сторони в сторону, обійняли себе за коліна. Повинні були дуже добре відчути м'язи живота. І ми зараз продовжуємо. Ми піднімаємось, але тепер, коли в нас будуть руки пружинити, ми ще будемо вирівнювати ноги. На видих вирівнюємо коліна, на вдих згинаємо до себе. І продовжуємо. Видих, до себе вдих. Підборіддя до грудей, шию сильно не повинні відчувати, лопатки не торкаються підлоги. 8. І до себе. 7, Зігнули ще трошки. 6. І до себе. 5. Вже прес дуже добре відчуваємо. 4. І ще 3 рази. Видих. До себе вдих. Ще 2. Дороблюємо, дороблюємо, тримаємось. І останній. Видих. До себе вдих. Молодці. Все, відпочили. Повинні були дуже добре тут відчути прес. Порухали ще так трошки з сторони в сторону. Все, відпочиваємо, відновлюємо дихання. Вдих через ніс зробили. Через рот зробили видих. І беремо себе за задню поверхню стегна, лікті в нас дивляться в сторони, руки до кінця не вирівнюємо. Тиснемо ногами в руки, далі перше підборіддя піднімаємо. І ось такою круглою спиною максимально повільно піднімаємось наверх. І зараз збираємо ноги до себе, переходимо на руки коліна, трошки ще порозтягуємо спину, починаємо підкручувати стегна до себе, округлюємо максимально спину, рухаємось через верх, назад, майже повністю опустились до п'ят, через верх повертаємось на руки і в кінці зробили видих, подивились перед собою, розкрились добре в спині. І продовжуємо стегна до себе. Перейшли назад, ось тут максимально відчули розтяжіння в попереку, в грудному відділі, через верх повернулись і прогнулись, подивились перед собою. І ще один раз, кругла спина, рухаємось назад, повертаємось вперед і прогнулись, подивились перед собою. І повертаємо спину в нейтральне положення. Зараз сідаємо, збираємо ноги до себе, але одну ногу ось так під іншу не підкладаємо, обидві ноги окремо, вирівнюємо спину, лопатки, плечі опускаємо вниз. І зараз за руками робимо глибокий вдих через ніс, витягуємось наверх і на видих опускаємо руки, повністю їх розслабимо. І ще один раз глибокий вдих через ніс, потягнулись наверх і видих, розслабили, руки опустили вниз. І поаплодували собі. Ми з вами зробили hot pilates на все тіло. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, це допомагає просувати мій канал. А також підписуйтесь на мій інстаграм. І до зустрічі на наступному тренуванні.